Є відоме латинське прислів'я «Sic transit gloria mundi», що означає «так проходить слава людська». А людська слава у політиці не менш мінлива, аніж на підмостках. Наш канал вирішив дізнатись, що сталося на дванадцятому році перемоги Євромайдану з першими обличчями партії регіонів, які свого часу цілодобово не вилазили з телевізійних ефірів. Наприклад, політикиня з проросійськими поглядами Інна Богословська свого часу була заступницею міністра юстиції, народною депутаткою від партії регіонів, а згодом зникла з усіх радарів. А ось її колишній колега Тарас Чорновіл, який був народним депутатом протягом третього, четвертого, п'ятого, шостого скликань Верховної Ради, продовжує з'являтися у публічному просторі та критикує чинну владу. Так само, як і Олена Лукаш, яка була міністром Кабміну та міністром юстиції. Її навіть називали головним юристом Януковича. Докладніше далі. Богословська родом із Харкова, де будувала кар'єру у сфері юриспруденції. У Харкові Інна створила одну з перших юридичних служб, у якій займалась цивільними і кримінальними справами. У дев'яносто восьмому році Богословська вперше стала народною депутаткою у Верховній Раді. Там входила до комітету з питань фінансів і банківської діяльності. Також вона працювала над бюджетним, кримінальним, цивільним, господарським і податковим кодексами. Певний час очолювала комітет з питань регуляторної політики та підприємництва. У дві тисячі сьомому році політикиня була заступницею міністра юстиції. Нардепка підтримувала скандальні харківські угоди, згідно з якими Чорноморський флот Росії залишається у Севастополі до сорок другого року. Також вона голосувала за закон про засади державної мовної політики, який зміцнює статус російської мови. Окрім цього, Богословська підтримувала звернення до польського сейму, аби, цитуємо, визнати волинську трагедію геноцидом щодо польського населення і засудити злочинні діяння українських націоналістів. Перший президент України Леонід Кравчук прирівняв такий крок до державної зради. Після того, як беркутівці розігнали майданівців, Інна вийшла з партії та фракції партії регіонів. Тоді вона заявила, що президент Віктор Янукович оточив себе людьми, з якими пов'язаний фінансами. Також Богословська казала, що Януковичем керує російський президент Владимир Путін через нардепа Віктора Медведчука. Тоді вона наголошувала, що президент має підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Водночас політикиня передбачала поганий сценарій розвитку подальших подій в Україні. У дев'ятнадцятому році Богословська балотувалася в президенти, але програла. Тоді вона на певний час зникла з публічного простору. У двадцять другому році політикиня вперше за тривалий період дала інтерв'ю, у якому розповіла, що мала фінансову скруту. Зокрема, не знала, чи зможе виплатити кредит на будинок, який взяла у шістдесят років. Також політикиня зізналася, що думала про самогубство. Але вже у двадцять другому році Богословська заснувала мотиваційну платформу та періодично виступає з лекціями, як стати успішною людиною та прийняти себе. Також політикиня засудила Росію за повномасштабне вторгнення в Україну. Паралельно екс-нардепка записує відео, в яких аналізує суспільно-політичну ситуацію в країні та світі. Судячи з її облікового запису, Інна залишилась в Україні. Майбутній політик народився у шістдесят четвертому році у Львові. Його батько – відомий громадський діяч і дисидент В'ячеслав Чорновіл, а мати – культурна і церковна діячка Олена Антонєва. Навчався у Львівському політехнічному інституті на біологічному факультеті, але не закінчив його. У цьому ж виші працював лаборантом на кафедрі прикладної геодезії. Упродовж року Чорновіл заочно навчався в Українській академії друкарства, навчався в Інституті підвищення кваліфікації при Львівському університеті, де опановував міжнародне право. Утім, у дві тисячі п'ятому році його відрахували через несплату за навчання та незданий диплом. За своє життя Чорновіл встиг попрацювати на безлічі різноманітних засад, далеких від політики. Зокрема, упродовж п'яти років був санітаром Львівської лікарні швидкої медичної допомоги, а також працював редактором видань «Український вісник», «Молода Україна», «Стрім» та «Час». У дев'яностому — дев'яносто четвертому роках Чорновіл був депутатом Львівської обласної ради, а у дев'яносто третьому — дев'яносто сьомому діяч був заступником директора і директором науково-видавничого підприємства «Мета». Певний час Тарас був радником свого батька В'ячеслава Чорновола. Брав участь у протестних акціях «Повстань Україну» у дві тисячі другому — третьому роках. У двотисячному році Чорновіл вперше потрапив до Верховної Ради. За два роки знову пройшов до парламенту від блоку Віктора Ющенка «Наша Україна». У четвертому році Тарас став довіреною особою Віктора Януковича, який тоді балотувався у президенти. Також він очолював його виборчий штаб, за що багато активістів звинуватили політика у зраді. Пізніше Чорновіл розповідав, що повірив у команду Януковича, тому й вступив у партію регіонів. Також він казав, що Янукович не керував країною, а до нього був приставлений російський смотрящий. У дві тисячі восьмому році політик покинув партію регіонів і перепросив на Євромайдані у чотирнадцятому році за те, що входив до її лав. Після Майдану Чорновіл підтримував п'ятого президента України Петра Порошенка. А от владу президента Володимира Зеленського він критикував. У двадцять третьому році на екс-нардепа вчинили напад біля його будинку. Четверо молодиків облили його сечею та зеленкою та викинули у сміттєвий контейнер. Тоді Чорновіл заявив, що це було політичним замовленням через те, що він образив керівницю медслужби Вовків да Вінчі Аліну Михайлову, назвавши її підолігархічною ш**. Зараз Чорновіл веде свій ютуб-канал, де аналізує суспільно-політичну ситуацію. Зокрема, він критикує владу президента Володимира Зеленського. У Фейсбуці політик зазначив, що працює політологом як незалежний експерт.
Українська політикиня Олена Лукаш, яку називали головним юристом Януковича через те, що вона регулярно надавала регіоналам юридичні консультації та допомогу, народилася у місті Рибниця Молдавської ер ес ер, а сімдесят шостого року переїхала з батьками до Сєвєродонецька, де навчалася до дев'яносто п'ятого року. Вищу юридичну освіту Лукаш здобула у Києві та активно почала розвиватися у цій сфері. Під час помаранчевої революції Олена Лукаш представляла у Верховному суді інтереси кандидата в президенти Віктора Януковича, але програла справу, натомість змогла своїми амбіціями завоювати довіру президента втікача та інших представників партії регіонів. Політичну діяльність вона розпочала у дві тисячі шостому році, коли пройшла до парламенту. Невдовзі Олена отримала посаду першого заступника міністра Кабміну. Коли Янукович став президентом, він почав просувати Лукаш кар'єрними сходами. Так, у дванадцятому році Олена стала міністром Кабміну, через рік отримала посаду міністра юстиції України. Олена Лукаш часто виступала на медійних платформах, які просували російські наративи. Вона критикувала події Євромайдану, цинічно заявляючи, що поведінка мітингувальників несла насильницький характер та виступала за законність застосування сили проти учасників акції. Втім, після втечі Януковича на деякий час затихла і Олена Лукаш. Незважаючи на те, що екс-міністра юстиції оголосили у розшук за підозрою у привласненні державних коштів на суму понад два з половиною мільйона гривень, у п'ятнадцятому році вона повернулася до України, де була затримана ес бе у. Втім, у вісімнадцятому році генеральний прокурор України Юрій Луценко заявив, що слідству не вдалося знайти достатньо доказів для пред'явлення звинувачення Олені Лукаш. Після п'ятнадцятого року вона активно вела медійну діяльність, перекваліфікувавшись на телеведучу. Часто з'являлася в ефірах телеканалу Медведчука та «Наш» і стала гостею різних програм. Величезний скандал за участю Олени Лукаш стався у лютому двадцятого, коли в ефірі програми «Свобода слова» Савіка Шустера екс-міністр юстиції відповідальність за вбивства на Євромайдані перекинула на його учасників. Також вона зазначила, що Євромайдан став причиною того, що Україна нібито стала, цитуємо, найбіднішою, найвимираючою і найнещаснішою. У дев'ятнадцятому році, коли Володимир Зеленський став президентом, Олена Лукаш в одному з інтерв'ю сказала, що підтримує те, що Зеленський почав вести самостійну політику, обирає самостійних гравців, які не належать до зовнішнього уряду. Але дуже швидко її підтримка змінилася різкою критикою. Зокрема, Лукаш називала Зеленського пародією на президента. Станом на двадцять перший рік Олена Лукаш мала дві сторінки у Фейсбуці, свій персональний сайт і телеграм-канал, які велися виключно російською мовою, але на цей час її соціальні мережі не активні, а сама Лукаш зникла з медійного простору.